Добрий ранок усім, якщо можна так сказати. Негайно варяться всі пельмені, тому що світла після вчорашніх прильотів немає. І вони вже в морозилці розморозилися. Тому добре, що їх небагато, витягла геть усі, і геть усі варяться. Оце бачите, на такій плиті. <laughs> Нічого. Дадуть. Води не було, воду тільки що дали. Слава Богу. Бо це ж від учора не помита посуда. Воду тільки що дали. Звісно, було дуже страшно. Сказати, що страшно, це нічого не сказати. Сиділа в коридорі, молилася, щоб Господь нас захистив, щоб без жертв, щоб ніхто не загинув. Ну, почитала в телеграмі, наче ніхто не загинув. Постраждали є якийсь у лікарні. Хай він пошвидше одужає. Такі реалії нашого життя. Літали так, чуть було за вікном, наче воно під вікном летить і гуде падлюка. Ну, якось так. Тримаємось. Треба жити далі. Продукти повиносила на балкон, щоб не зіпсувалися. Тут ось ота рибка, що я вчора готувала. Рибка ще потерпить. А пельмені розмерзлись, треба срочно варити. Ось отак. Треба про всяк випадок набрати ще води з крана, бо невідомо, наскільки дали. У мене то в каністрі стоїть водичка. Але то наче давненько вона стоїть. Ну, через фільтр пропускаю. Сподіваюсь, що нічого поганого не станеться. А так, треба ще пару кастрюль набрати свіженької води з крана. Щось ходиш, робиш на автоматі, а в думках про тих людей, які постраждали, у яких повилітали вікна, розрушилися квартири в цю ніч. Ну, це просто жах якийсь. Тільки про них і думаєш. Залишилися без вікон, без дверей, мороз -7 сьогодні.
Весь світ спостерігає за тим, що витворяє ця рашка, і ніхто не може її зупинити, ніхто нічого не може їй зробити, цій проклятій раші.
Пельмешки мої зварилися. І зараз знов повітряна тривога. Знов повітряна тривога. Зараз бігом посуду помию. Слава Богу, недовго була тривога.
Вас, може, і обурює, що вона меле, які пельмені, які продукти. Але ж розумієте, воно після стреса, ну, не дуже соображаєш, що ти робиш, що ти думаєш. Життя триває якось на автоматі, робиш те, що і завжди. Хтось в цю ніч втратив житло, хтось, може, в цю ніч втратив якихось рідних, знайомих. Це набагато страшніше, ніж те, що відбувається з тобою зараз. Але стрес від пережитого жаху, він дається в знаки. Співчуваю усім постраждалим, всім пораненим найшвидшого одужання. І пробачте, якщо щось не так сказала.